Друзі, привіт! Хотів я вам показати отакий один експеримент, який я зараз вже детальніше проводжу між двома інверторами EVA і простий Анер, в більшості простішої моделі, той синій і EVO. Дивіться, що я замітив. Дивіться, в мене зараз висить в районі два кіловати сонячних панелей. От дивіться, в мене стоїть чотириста десять. Сонечко світить достатньо дуже добре. Дивіться, яке файне сонечко. Ну, взагалі ніякої затінь немає. Зараз я відходжу і ну, сонце на панелі взагалі попадає дуже класно. Температура в районі дев'яти градусів на вулиці. Взагалі шикарно зараз погода. Е, година, зараз я вам покажу, яка зараз година. І от, зараз година виходить тринадцята. От, тринадцята сімнадцять година. Погодка зашибінська. Тіні взагалі ніякої нема. От дивіться, яка зараз відносно е, хмари чисті. Температура на вулиці теж дуже хороша. Зараз провірю, як мій колектор нагрівся. Ну, я вам скажу, градусів десь є тридцять-сорок градусів десь є. І зараз підемо подивимося, як зараз генерує сам інвертор. Кабеля теж нормальні. І підемо зараз подивимося, як генерує сам інвертор отих во панелей електрику. Ось дивіться, прийшов я до інвертора. І хотів вам показати, дивіться, висить зараз дев'ять кіловат, нагрузка два і два кіловата. два і два кіловата, а сонце нам дає вісімсот дев'яносто ватт. Окей, робимо так. Включаємо е, тут і ви... Ні, треба вернутися назад. Другий режим. І включаємо сонце, батарея, мережа. І дивимося генерацію. Нагрузка пішла. Ви як бачили, сонечко взагалі шикарне є. Е, я вам замітив одну річ, що Ева, о, наприклад, зараз оцей інвертор, він погано генерує від сонця. Ева би зараз би давала в районі до тисячі дев'ятисот ватт, тисяча сімсот, тисяча вісімсот. Дивіться, сімсот шістнадцять ватт. Ну, це реальності взагалі не є нормально. Якби зараз подивитися, то, то короткого замикання, воно би було в рази нормальніше і би в рази більше. Ну, В реальності зараз дуже погана генерація. Бачите, я де підключив, і воно просило до сімсот. А нагрузку зараз переключу назад. Сонце. Сонце, батарея, мережа, як було, от дивіться. Включаю. Так, беремо сонце, батарея, мережа. І дивимося. Впало до триста, сто п'ятдесят. Ем пе пе те нестабільно працює. От дивіться, вже піднялося до вісімсот сорок два. Що при мережі якось воно краще генерує. Якісь реально якась проблема точно в самому програмному забезпеченні, але він мені не подобається. Я ще замітив ще один прикол такий в даний інвертор, що він більше ніж п'ятдесят шість і шість більше не заряджається. п'ятдесят шість і сім це максимум, що він заряджається. Все. Типу, наприклад, зараз акумулятор сім ампер бере. В мене виставлено, що акумулятор має зарядитися, зараз вам покажу наглядне, що акумулятор має зарядитися іменно до, так, двадцять, от, п'ятдесят сім і два. А він не заряджається, максимум, що він заряджається п'ятдесят шість і чотири. Інвертор доволі він хороший, працює все стабільно, ніяких нарікань нема, ото що іменно по ем пе пе те і по заряду акумулятора є недостатки. Це реально це дратує і не дуже і подобається. От, дивіться, три ампера і п'ять. Ну, але сонце нікуди се не діло, небо чисте. Так що, друзі, при виборі інвертора лучше реальності переконатися, то що подивитися добре. Я вам скажу, сама фірма Анер непогані і хороші, ото що програмне забезпечення дуже-дуже коротше паршиве, це є факт. І як будете вибирали, вибирайте реальності Еву. Ева більш набагато стабільніша, що я бачив пасмурну погоду. Оця балалайка видає в районі сто двісті ват, а Ева видає в районі чотириста ват, що видає двісті, а Ева може видавати п'ятсот ват. Ну, типа, що Ева набагато краще генерує і краще працює ем пе пе те, і навіть нижчий вольтаж в самому забезпеченні там запрограміровано. Так що вибирайте краще Еву, Ева більш стабільна, але це, я вам скажу, теж хороше працює. Хто його має, можете не боятися, він типу доволі класно, доволі він класно собі працює, все файно, але от те, що є, то є. Так що, друзі, скажу один вердикт, те, що реальності по моєму наблюденню, те, що інвертор Анер відносно дуже хороший, відносно Еви він одинаковий, але програмне забезпечення в Еви в рази краще. Коефіцієнт корисної дії між Евою і от тим в районі п'ятдесят процентів, типу п'ятдесят процентів набагато краще вона буде генерувати. Наприклад, ну представимо ситуацію, що в мене от, ну, триста двадцять, ну, ну, от дивіться.
триста двадцять п'ять ватт. Що то є? То є, по суті, дуже-дуже-дуже мало. А панелів два кіловати. Генерація дуже погана. Так що, як будете вибирати, вибирайте Еву. Думаю, буде комусь відео це корисне. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока, до нової зустрічі.